На майже п'ять мільйонів гривень підсилили українських оборонців матеріально-технічними засобами депутати Вінницької обласної ради своїм рішенням під час чергової сесії. Їх придбали в межах комплексної оборонно-правоохоронної програми Вінницької області.
Продовжує роботу програма «Безпечні стійкі громади». Зараз завершується процес подачі проєктів для того, щоб, об'єднавши наші можливості, зусилля, ресурси і обласного бюджету, і місцевих бюджетів, допомогти, підтримати, спрямувати нашим захисникам і захисницям те, що вони найбільше потребують.
Окрім підтримки захисників, які нині боронять незалежність України у боях з ворогом, дбатимуть і про ветеранів, які повернулися з фронту. Відтепер громади зможуть подавати проєкти, спрямовані на облаштування ветеранських просторів. Також депутатський корпус схвалив заяву Верховної Ради про підтримку демократії в Україні в умовах агресії Російської Федерації.
Українці, і ми сьогодні єдині в тому, що в нас легітимно обраний президент, що в нас єдиний ворог Путін і єдине спільне завдання – перемога, мир. І, звичайно ж, тоді проведення вільних демократичних виборів, але лише після того, як в Україні буде зафіксовано безпекові моменти за участі наших колег-партнерів країн Західного світу, Сполучених Штатів Америки.
Загалом на сесії депутати розглянули та ухвалили рішення з шістнадцяти питань порядку денного. Також під час засідання працівники обласної та місцевих рад отримали відзнаки за підтримку сил оборони. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».